Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька вправ на порівняння раціональних чисел, але з використанням координатної прямої. В першому номері потрібно на координатну пряму нанести числа, а потім виписати їх у порядку зростання. Це, власне, досить буде просто, тому що ті числа, які ми нанесемо, потрібно буде переписати так, як вони є. Чому так? Тому що координатна пряма у нас рухається праворуч від меншого числа до більшого. Відповідно, і числа, які будуть розміщені вище, будуть уже розміщені в порядку зростання. Просто переписавши їх через крапку з комою, ми вже маємо відповідь. В наступному номері потрібно записати числа вже в порядку спадання, але знову ж таки ми скористаємося координатною прямою та позначимо ці числа на ній. Далі, щоб записати в порядку спадання, потрібно почати з найбільшого числа, а закінчити найменшим. І для того, щоб прочитати прізвище українського композитора та Героя України, нам потрібно підписати відповідні букви під числами. Наприклад, під 3,8 поставити В, під мінус 5,2 поставити К, наступними поставити І, Ю, А і поставити С. І відповідь буде Івасюк. Володимир Івасюк дуже відомий український композитор, поет, пісняр. Він жив в другій половині минулого століття і є автором дуже класних українських пісень. Спробуйте знайти на просторі мережі інтернет хоча б одну та послухати. Однією із найпопулярніших пісень є «Червона рута». А ми продовжуємо порівнювати раціональні числа. В наступному номері потрібно записати всі цілі числа, що містяться на координатній прямій між числами мінус 5,2 та 2. Позначимо ці числа. Перше число мінус 5,2. Це буде трішки лівіше, ніж мінус 5. Далі беремо число 2 і маємо в першому прикладі записати всі числа, що знаходяться між ними. Але записати саме цілі числа. Отже, до таких підійде мінус 5, мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, але саме 2 не підходить, тому що має бути між ними. Отже, це число 2 не враховується. В наступному завданні цього номера ми маємо справу з числами мінус 8,1 і мінус 3,2. Щоб зробити це завдання, нам потрібно зорієнтуватися, а які числа нам би підходили, яке наступне після нього правіше буде стояти ціле число – мінус 7, мінус 5, але котре з них буде найближче? Найближче буде мінус 8, воно буде знаходитись десь тут. Це було щось схоже на те, як ми бачили мінус 5 та мінус 5,2. Отже, перше число, яке в нас буде, це буде мінус 8. А яке ж буде останнє? Мінус 3 буде знаходитися тут. Отже, лівіше від нього, а отже і менше за нього буде мінус 4. І нам потрібно просто прописати всі числа від мінус 8 до мінус 4. І таким чином ми зробили дане завдання. А ось такий рисунок ви можете зробити, наприклад, на чернетці. Таким чином завдання ми зробили і можемо переходити до наступного. В даному номері нам потрібно записати, між якими двома сусідніми числами буде знаходитися запропоноване нам число. Ми спочатку зорієнтуємося і поставимо якесь із цих чисел. Наприклад, 4,3. Воно буде стояти десь тут. От ми запишемо, що це буде 4,3. Воно знаходиться між 4 та 5. Отже, спочатку пишемо трішки менше за нього число, а потім трішки більше, але пишемо саме цілі числа. Якби було б, наприклад, там мінус 3,6, то було б між мінус 4 та мінус 3. Озброївшись такою інформацією, тепер давайте будемо давати відповіді. Отже, ми знаємо про число 4,3. Воно більше за 4, але в той же момент менше за 5. Воно знаходиться між ними. Наприклад, число п'яте, от 0,98, воно більше трішки за 0, але все ще менше за 1. І також можна зробити з від'ємними числами. Спочатку пишемо менше число. От у нас є мінус 0,3. За нього трошки більше буде 0, а відповідно менше мінус 1. Можливо, вам легше буде робити, якщо ви знайдете одне із цих чисел, а потім просто на 1 його збільшите або зменшите. Наприклад, от 0 ми знайшли, а далі мінус 1, зменшивши його на одиницю. Давайте поставимо от в першому прикладі, між якими числами буде знаходитися. Є число мінус 6. Мінус 6 знаходиться тут, а мінус 6,1 буде знаходитися лівіше, далі від нього. Тобто мінус 6 будемо записувати праворуч. А ось тут буде мінус 7. Якби ми мали, наприклад, просто число 6,1, то воно було би між 6 та 7. Але коли у нас від'ємне число, то буде відповідно мінус 6 і мінус 7. Але спочатку пишемо те, що лівіше на координатній прямій стоїть, тобто те, що меншим буде, а потім записуємо те, що буде правішим, тобто більшим. Аналогічно зробимо і останнє третє завдання цього номеру. У нас є мінус 3 цілих і ще трішки. Отже, ближче до нуля буде стояти просто мінус 3. Чому? Тому що воно банально буде ближче до нуля, буде правіше, а отже, ми його справа і записуємо праворуч. Мінус 3,1 все-таки за нього буде лівіше, а ще лівіше за нього буде мінус 4. Вже орієнтуємося не на це число, а на мінус 3. Бо розуміємо, що до мінус 4 ще йому далеко, ще треба 8 дев'ятих додати от знаком мінус, але тим не менш. Наше число буде між мінус 4 та мінус 3. Ставимо крапки з комою і вважаємо, що дане завдання ми виконали. І пропоную вам зробити схожі завдання. Спробуйте, будьте уважними, а на сьогодні все і до зустрічі наступного разу.